Доброго дня, шановні учасники науково-практичної конференції. Я Бурназа Мар'яна, учениця другого класу фортепіанного відділу Кам'янської школи мистецтв номер два Дніпропетровської області. Мій науковий керівник Зубріліна Ксенія Юріївна, викладач класу фортепіано першої категорії. Тема моєї доповіді – сольний концерт як шлях до самовираження, творчий проєкт «Об'єднані мистецтвом», синергія різних мистецьких напрямків. Мистецтво – галузь людської культури, в якій за допомогою знаків через конкретні образи світу виражаються його узагальнені сенси. Зазвичай мистецтво поділяється на літературу, образотворче мистецтво, декоративно-ужиткове, сценічне, театральне, хореографію, музику та архітектуру. Мистецтво охоплює різноманітний спектр людської діяльності та її результати, що включає творчий або уявний талант, який виражає технічну майстерність, красу, емоційну силу або концептуальні ідеї. В широкому сенсі мистецтвом називають досконале вміння в якійсь справі або галузі, досконалу майстерність застосування та результат якої приносить людині естетичну насолоду. Мистецтво ніколи не копіює дійсність цілком, а лише більшою чи меншою мірою наслідує її, додаючи суто людських характеристик тому, що зображує. Мистецтво створюється людиною для людини. Таким чином, головним критерієм визнання мистецтва є здатність викликати відгук та емоції у інших людей за допомогою різних способів відчуття світу. Щоб зрозуміти, в якій галузі мистецтва людина має талант і відкрити можливість реалізувати себе повною мірою в конкретному виді мистецтва, на мій погляд, потрібно спробувати творчий процес у всіх можливих напрямках. Молодому поколінню українців в цьому найкраще допомагають саме мистецькі школи, які створюють сприятливі умови для творчої самореалізації особистості, пошук та підтримку обдарованих і талановитих дітей з раннього віку, розвиток їх мистецьких здібностей, пробудження інтересу до творчості та застосування сучасних мистецьких практик.
На сьогоднішній день в нашій Кам'янській школі мистецтв номер два функціонує три мистецькі напрямки: музичне відділення, хореографічне відділення та образотворчого мистецтва. Я навчаюся на фортепіанному відділі, в класі сольного співу, опановую класичний та народний танок на хореографічному відділенні та підкорюю живописне відділення образотворчого мистецтва. Мені дуже подобаються всі напрямки мистецтва, в яких я розвиваюся. Підтвердженням моєї самореалізації є здобуття високих нагород у конкурсах різних рівнів. Спостерігаючи активний позитивний розвиток моїх творчих здібностей та синергію взаємодії різних видів мистецтва, в моїй творчій роботі виникла ідея реалізації творчого проєкту «Об'єднані мистецтвом». Творчий проєкт «Об'єднані мистецтвом» – мій сольний концерт, який відбувся п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року і був присвячений Дню працівників освіти. Цей проєкт продемонстрував, як творчість може об'єднати різні види мистецтва в одній дитині та злагоджену роботу викладачів різних напрямків однієї мистецької школи. Музична програма сольного концерту була різноплановою та тематичною, різноманітною, складалася з дев'яти фортепіанних творів, які були поділені на три частини. Перша частина класична, до неї увійшли твори Йоганна Себастьяна Баха, Менует до мажор, Вольфганга Амадея Моцарта, Турецький марш в обробці Еббі Кнадсен та Йосифа Гайдна, Анданте соль мажор. Друга частина заряджала слухачів джазовою енергетикою, а саме Дейвід Брюс «Вугі о дев'ятій ранку» та Христина Кріт «Сміливий малюк». Третя частина була патріотичною, як символ незламності та жаги до перемоги. Пролунала українська народна пісня «Ніч яка місячна» у складі фортепіанного дуету. Сучасне виконання української народної пісні «Ой ти, дівчино» під мінусовку та, звичайно, у фіналі гімн нашої перемоги, марш січових стрільців «Ой у лузі червона калина» в обробці Тетяни Апанасенко.
Також була продемонстрована хореографічна композиція «Квітка» у складі хореографічного колективу «Колібрі» учнів другого класу елементарного підрівня. Маленькі танцюристи підкорили всіх глядачів у залі граційними витонченими рухами, неперевершеною хореографічною постановкою та казковими образами чарівних квітів. Танок переніс всіх глядачів в уявний казковий квітник, даруючи естетичну насолоду від хореографічного мистецтва. Не могла залишитися осторонь і моя самореалізація у вокальному виконавстві. У фіналі сольного концерту «Об'єднані мистецтвом» я виконала патріотичну пісню «Я україночка», музика та слова Альони Чебан. Також під час концерту була відкрита виставка картин, які я створювала впродовж року. Загалом були представлені понад десять художніх робіт, виконані у різних техніках. Глядачі могли побачити і мій автопортрет, і картини у стилі Марії Примаченко, багато картин з образами тварин та квітів. Сольний концерт завжди титанічна праця виконавця, викладача та батьків. Можу чесно сказати, що це вимагає дуже багато сил, енергії, якісної підготовки та психологічного налаштування. Але результат того вартий. Наш творчий проект «Об'єднані мистецтвом» зміг об'єднати спільною метою, творчістю та натхненням шість викладачів, які готували мої виступи у різних видах мистецтва. Цей захід залишиться в моїй пам'яті назавжди, як шлях до творчого самовираження через мистецтво. Дякую за увагу.